Як я відбираю пергу? Знаходжу рамочку, який більш-менш нормальну пергу. Наприклад, оця. Зараз її струшу і покажу. Струсив бджолу, є трошки медку, то спеціально відкладаю вулик далі від пасіки, вони висушать цей медочок. Потім покажу, що далі робимо. Після обсушки раму нарізаю на полоски пергу і запаковую в мішок. Мішок в морозильну камеру ставлю. Витягнувши з морозильної камери, ламаю сюди відро, збиваю таким змішувачем. Так збиваю добре. Потім просіюю на ганеманівській решітці, використовуючи для цього корпус. Цей корпус використовую, знизу ганеманівська решітка. Потім просіюю те, що залишилося, на дрібніше. На ганеманівській залишається перга з більшими кусками. І відповідно перебираю її. Перебиту ту пергу складаю в сушарку і висушую. Так виглядає вона.